Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Кури як моє хобі. Мене звати Арсеній. Не було відео 4 дні. 4 дні тому останнє відео вийшло. А зараз для вас знімаю нове. Тому, друзі, приємного перегляду, кому цікаво, залишайтесь, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Але якщо вам сподобається відео, приємного перегляду. Я думав, що це тільки оці дві не заходять, як завжди, спати, а ця ж коліжанка з ними все одно ходить, але вона має зайти. Вже заходить спати. А так вона зараз ще ходить. Після дощу, друзі, у нас сьогодні. А вже й циганка прийшла з курнику. Що таке? Циганка, що ти так сказати курочку? Один рік тому купували. Ось, друзі. Хочу вам сказати, що ось я позамітав. Ось тут в цій частині подвір'я сьогодні вранці не було сухо, тепло. То я позамітав, і ось, як ви можете побачити, ось це сміття, що таке було, оце от таке. Позасипав ями, які повигрібали, хай вони там гребуться. Ось, друзі, я прихворів трошки, нежить, але все одно для вас знімаю відео, тому не забувайте ставити вподобайки. Ось, друзі. Ага, я тепер зрозумів, що прийшли подружки кудись сюди, після дощу черв'ячки є. Тому, друзі, у них чи що якесь свято, чи вечірка якась у них. О, бачите, як грибуться курочки. І тепер мені зрозуміло, чого вони не заходять спати. На моєму каналі Господарство Арсенія вчора вийшло відео, там, де я був в курнику і дивився, як поживають там кури ввечері. І зайшла з цих молодих, чи там, що зараз в клітці, покажу вам, чи ота біла, чи ось тут в клітці зараз покажу вам курка. Але, ну, і одна із них зайшла, а вона була десь ось тут. Можливо, і та, може і ця ось. Друзі, зараз покажу вам. Вони тут ночують. Чому? Оці от, як сказати вам, кури, які вже живуть довго, тут довше. Ось такі, ну, правила, напевно, встановили для них, що вони вигнали її. От тепер я зрозумів, чого вони що не заходять, бо вони ще не здружилися так сильно. Місяць лише разом. Ось, друзі. Тому такі новини на господарстві.
Ось, вибачте за голос, звісно, але все одно я не міг вас без відео залишити. Все-таки мало ще восьмого бути, але було багато роботи, я не міг для вас зняти відео. Але зараз знімаю, друзі. Тому бажаю всього найкращого. Такі новини на господарстві короткі сьогодні. Сподіваюсь, що мені буде краще. І післязавтра, можливо, буде довше відео. Побачимо, друзі. Ви не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.